І більше про економіку окупованих терористами територій ми запросили до нашої студії поговорити голову Союзу захисту підприємництва Сергія Доротича. Доброго дня, пане Сергій.
Доброго здоров'я.
Ем, окей, ми тільки що побачили в сюжеті, що соціальні виплати нарешті уряд вирішив не сплачувати на тих територіях, де росіяни з терористами окупували їх, але газ та електрика буде йти. Як ви до цього ставитесь?
Ну, як представник громадської організації, яка об'єднує інтереси підприємців, то негативно, тому що підприємці – це головні донори чи так установи, які утримують цю державу, і ми вважаємо, що ну, не зовсім доречно. Для себе, наприклад, я пояснення не можу знайти, не зовсім доречно є постачання газу в ці окуповані території, які не контролює українська влада. В той час ми і не збираємо з цих територій ніякі податки на утримання держави, а фактично будуть дотувати сепаратистські дії. Ну, для особисто, для себе, як для громадянина я не знаходжу пояснень, так само, як член нашої громадської організації.
От були розслідування і на, на різних телевізійних каналах, і в інтернеті про те, що до, до сих пір із тих територій, які контролюються російськими військами та терористами, йдуть на решту української території фури з вугіллям, тобто фактично хтось, держава, не держава, ТЕЦ, ну незрозуміло за тими розслідуваннями, але проводить придбання вугілля у терористів. Чи ви погоджуєтесь з тим, що ми купуємо вугілля в терористів от за такою схемою? Чи якщо це державна шахта, то в принципі ми терористів не підтримуємо?
Ну, підприємці взагалі стараються стояти осторонь політичних питань, але наша громадська організація всеукраїнська дотична і ну, переживаємо постійно над цими проблемами. Я, напевно, буду висловлювати скоріше свою точку зору як підприємця і як громадського діяча. Я вважаю, що будь-яка діяльність, чи економічна, чи політична, чи фінансова, з представниками окупованих територій, фактично, це є посібництво сепаратизму. Так само, як і для себе, я не розумію, для чого йде співпраця України з Росією. Фактично ми даємо можливість чи дотуємо економіку держави, яка є агресором до нашої території, до нашої державності. І люба співпраця з цим агресором чи з сепаратистами лише посилює сторону, яка на нас, скажімо так, напала, і послаблює наші позиції. То логічніше, як для мене, як для бізнесмена, напевно, можливо, я не дуже великий, не маю глибоких політичних якихось пізнань, але як на мене, то ніколи з рук ворога навіть хліба не брали, тому що це нелогічно. І якщо ми, ми повинні для себе чітко визнач, визнати, що якщо є справді сепаратизм, є справді агресор, то будь-яка співпраця з тією стороною, мені здається, є зрадою національних інтересів.
А, і тепер от дотичне до цього запитання з приводу відшкодування П Д В. Наскільки мені зрозуміло, що П Д В – це така здоровенна корупційна яма, яка й досі існує, от його відшкодування. Дуже багато підприємців в Україні, які працюють тут і легально, не можуть отримати це відшкодування. І тут з'являються документи про те, що відшкодовують П Д В заводам, які знаходяться на підконтрольній терористам території. Про що це свідчить? Що вони вже давно заплатили собі за це відшкодування?
Справді, ця інформація нещодавно з'явилася, вона широко розповсюджується, в тому числі і членами нашої організації, Всеукраїнської громадської організації «Союз захисту підприємництва». Ми розповсюджили її на нашому сайті. Цілком випадково ми натрапили на цю інформацію, що Луганський патронний завод отримав фактичне, фактично відшкодування цінними паперами податку на додану вартість в розмірі, якщо не помиляюсь, більше ста мільйонів гривень. Е, точну цифру зараз я не назву. Ми зараз з'ясовуємо, наскільки ця інформація, інформація відповідає дійсності, однак це дійсно офіційний документ, який підтверджує, що нещодавно завод, який знаходиться фактично на окупованій території і який випускає, ви самі зрозуміли, що це Луганський патронний завод, випускає боєкомплекти, отримує відшкодування податку на додану вартість з державного бюджету України. Куди це відшкодування надійде, я думаю, кожен слухач і глядач здогадається, в чиї кишені. Це більше запитання до уряду, наскільки воно логічне, це відшкодування. На мій, на мій погляд, як підприємця, воно абсолютно алогічне. І е, ми дуже часто виступали щодо корупційних схем, щодо існуючих оборудок, саме у питань відшкодування податку на додану вартість. Це один з найбільш корумпованих податків, він найбільш тінізований, і його розподілення, зокрема відшкодування тим чи іншим підприємствам, викликає дуже багато запитань. Зокрема, ті підприємці, які справді ведуть експорт продукції і працюють в білих, в площині білої економіки, їм зазвичай дуже важко отримати відшкодування цього податку в той час, коли сірі оборудки, дуже часто і сірий фактично або чорний експорт отримує. Не секрет, що найбільші гравці металургійного сектору, який якраз більше всього розташований на окупованих територіях, отримував і по нашій інформації далі отримує відшкодування П Д В. Але оцей факт щодо Луганського патронного заводу, він взагалі збентежив всю соціальну мережу, люди активно підхопили цю інформацію. І логіки у цих діях держави я не вбачаю взагалі. Треба вимагати, і ми вимагаємо. Ми звертаємося відповідними заявами до уряду, закликаємо всіх підприємців, небайдужих громадян це зробити, щоб отримати Роз'яснення від Державної фіскальної служби, від податківців, хай вони пояснять, як можна у сьогоднішній час відшкодовувати П Д В, фактично е, спонсоруючи сепаратні, е, сепаратистські дії на сході України.
Угу. Да, і тим більше, якщо зауважити, що Рада національної безпеки та оборони свого часу повідомляла, що одним із перших гуманітарних конвоїв взагалі вивезли весь цей патронний завод, і насправді його там зараз немає, бо він зараз десь на російській території. А я хотів би запитати, пане Сергію, як ви вважаєте, скільки ще не буде бізнесу на тих територіях, які були окуповані терористами та російськими військами?
Ну, насправді, я би такої оцінки не робив. Я вважаю, що бізнес він є в усі часи, на всіх територіях і там.
Досі там?
Друге питання, який це бізнес? Чи це бізнес України, чи це бізнес Д Н Р і Л Н Р. Все одно є реалізація тих чи інших товарів і послуг, все одно є забезпечення населення продуктами і товарами першої необхідності, і їх в тій чи іншій мірі все одно доставляючи, реалізовує бізнес. Друге питання, що цей бізнес не сплачує, і, напевно, головне питання для України, що цей бізнес не сплачує зовсім ніяких податків в бюджет України. І за інформацією, яка у нас є, і від тих членів, які колись, ну, вони є членами нашої організації, але знаходяться на окупованих територіях, що зараз сплачуються фіксовані так звані податки, десятивідсотковий від, від обороту, від доходу на території Д Н Р і Л Н Р. Вони ведуть свій бізнес, да, терор, та, фактично там створені такі як центри, де вони, де підприємці туди звертаються, сплачують цей фіксований податок, отримують таку вірчу грамоту, яка дозволяє їм торгівлю тими чи іншими товарами і послугами на окупованій території.
Кому? Терористам сплачуються?
Тобто податки збираються і бізнес все одно їх платить, однак однозначно, що ці надходження йдуть не в державний бюджет України, а відтак слугують більше на ще більше посилення сепаратизму в тих регіонах.
Зрозуміло. Так, от я бачив деяку статистику про те, що е, е, в Україні в західних областях е, останнім часом, навіть за останній рік, коли у нас от така от криза і в економіці, і військова криза, зростає промислове виробництво. Тобто, на вашу думку, про що це може свідчити? Що в Україні все ж таки ринок є, і через те, що виробництва на Сході або зруйновані, або е, окуповані, то хтось його має заповнювати, і це беруть на себе західні промислові підприємства?
Я би, ну, я би сказав так, що, напевно, просто акценти, акценти більше переведені зараз на більш стабільні регіони.
Ні, зростання там, звичайно, невелике. Угу.
І якщо подивитися розвиток нашої держави впродовж останніх років, то ми завжди побачимо, що, що уряд, що всі політики звертали більше свою увагу якраз на схід, на промисловість, пострадянського періоду. І чисельні інвестиції, чисельні кошти, як то з державного бюджету чи зовнішні запозичення, впливалися саме в ці регіони.
А чому? Бо там найбільша власність зосереджена олігархів?
Я більше це пов'язую з причетністю до керівництва держави саме вихідців з тих регіонів, які в тій чи іншій мірі лобіювали питання бізнесу в регіонах, які представляли. Якщо подивитися по, по представництву президенти, звідки в нас були якого походження
Спочатку всі дніпропетровські, потім всі донецькі.
прем'єр-міністри, та, прем'єр-міністри, то вони відповідно підтримували. Е, наскільки вірно вони підтримували? Є, є чимало оцінки експертів, моя особиста думка, що це був шлях в нікуди. Е, ми настільки технологічно відстали і, в принципі, підтримувати технології е, часів Радянського Союзу було нелогічно і економічно недоцільно. Однак кошти справді туди вливалися, замість того, щоб якось диверсифікувати, можливо, розробляти якісь інші напрямки виробництва, скажімо так, вкладались кошти в покращення роботи шахт, в, в збільшення потужностей там, чи якісь там реновації незначні існуючого металургійного комплексу. Однак ми розуміємо, що доменні печі в усьому світі вже фактично не використовуються, а вони у нас були головними механізмами чи як то, головною технологією для виробництва металу.
Отож, по-простому, чому зростають західні, в західних областях промисловість? Тому що перестали штучно дотувати східні?
Абсолютно правильно. І зараз е, помінялися акценти. Зараз кожний бізнесмен, він для себе розуміє, що найбільш стабільний регіон для розвитку якихось, якогось виробництва, а любе виробництво – це довготерміновий процес, і його не розглядають на рік чи на два, а це інвестиції, які себе реалізують і будуть надавати прибуток через три-п'ять років. Всі розглядають західний регіон. В мене дуже багато зараз друзів і знайомих, у тому числі і біженці східних регіонів, ну, не можна сказати, що переводять. Вони відкривають аналогічні виробництва. Я скажу так, що в принципі ну, на території Донецької і Луганської областей було чимало непоганих виробництв, були запроваджені і новітні технології. Зараз ті люди, які, ну, володіють, скажімо так, тими технологіями, відкривають саме на Західній Україні ці, ці підприємства, аналогічні, які вони втратили в східних регіонах.
Зрозуміло. Ну, от ви все ж таки, ваша організація, вона представляє більше не крупний бізнес, а це дрібний і середній бізнес. Як представники вашої організації оцей прошарок українського суспільства постраждав від того валютного скачка, який у нас відбувся, коли Міжбанк відпустив гривню?
Ну, це дуже важливе питання, і мені здається, що не тільки бізнес, малий, середній, а й кожний пересічний громадянин втратив чималі кошти і заощадження за рахунок, на мій погляд, недолугої, непрофесійної політики Національного банку.
ен бе у, не Міжбанк, ен бе у, так.
Якщо спостерігати за всіми тими рішеннями, які видавав Національний банк, то взагалі складається враження, що до влади такої важливої інституції прийшли Неуки і бездарі. Це моя особиста оцінка, тому що якщо проаналізувати ті ж самі заяви, я взагалі за ними постійно спостерігаю, і коли очільник Національного банку робить заяви, що вони звернуться до Верховної Ради і приймуть, і будуть ініціювати внесення, в, внесення змін в існуючу законодавчу базу щодо заборони зняття
Депозитів дострокового, так.
достроково депозитів, то, на мій погляд, це, це безглуздо і це навпаки працює в мінус усьому фінансовому сектору, тому що це, це сіє паніку серед населення.
Угу. Ну, сіє паніку.
Точ, точно так само можна сказати і про цю заборону продажу більше е, валюти на три тисячі гривень. Існу, існували і існують механізми, які реально працюють, які доказали свою ефективність в умовах української економіки.